Всі мої S P D шкари. Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Тринадцять шкар. От сандалі S P D. Specialized S P D. Shimano S P D. Це якась неізвісна фірма. Циклолук чи що, що це таке? Shimano. Тоже Shimano. Тоже Shimano. Це Sidi. Gore-Tex зимній Shimano. Непромокаємий. Shimano з карбоновою подошвою ікс ти ар. Скотт шкари. Це якісь шосейні тайм, не S P D. А це шосейні тайм, не S P D. А це нульцеві Shimano. Ось і стільки блистять. Тепер дивимося. Так їх. Отражає. Нульцеві. Ще муха на них не сиділа. Це Gore-Tex. Даже пише Water Resistant. Водонепроницаемый. Gore-Tex. Тут тоже отражатель. Тільки він щось слабіше вже отражає, видно, вже не нові, тут сильніше на цих. Тут аж засліпляє. <laughs> Тут така подошва. Це карбонові Shimano S P D уровня X T R. Липучки під карбон.
О, карбон. Карбонова подошва. Це Скотт шкари. В Скотт U S A точка com. Так. Тут, тут під низом шнурки йдуть. Це взагалі не S P D. Це якісь тайна липучка. Шосейні. Ну, дуже легкі шкари. Якісь на чотири шипа я ще таке не бачив. Подошва, що воздух через неї проходить. <laughs> Це Сіді. Спонсор Тур де Франс. Ну, тут вже подошва добита. Тут ще подошва якби є. На другій шкарі подошва вже відсутствує. Ну, ще можна їздити. Це детські шкари Shimano тридцять сьомий розмір. Ну, це шосейні, лук і S P D. Тут можна і лук ставити, і S P D. Це мої робочі шкари, я в них по місту їжджу. Коли не жарко. Коли жарко, їжджу в сандалях. Липучка з шнурками. Тоже тут отражателі є, тільки вони вже слабо отражають.
Це Shimano на липучках. Шкари. Крос-контрійні. Що отражається добре. <laughs> Так. Якийсь лук шкари, но не под лук шипи, а под С П Д. Тоже якийсь отражатель. Вот так. Це буде С П Д. Под лук тут нема. Так. Я ще тут забув показати. Тут шнурки йдуть. Ну їх мало, тільки дві дирки. Чотири дирки. Щоб швидко зашнуровуватися. Це Shimano. Шкари, тільки пише на них Lake. На двох липучках плюс шнурки. Тоже отражатель є. Ну, пише. Shimano. В хорошому дуже состоянии. Це Specialized шкари. Пише Тахт. Тут пише десь Specialized. Ось тут пише Specialized. Ось така тут подошва.
І останні шкари. Це S P D сандалі. Shimano. Удобно загнуті наверх, щоб можна було ходити. На трьох липучках. Ну, отражатели тут ще отражають офігенно. Така тут подошва, сейчас покажу. Вот так, це всі мої тринадцять S P D шкар. Все, заканчиваем съемку.